Коли в мене народилась дитина, я відкрив собі дещо нове. Раніше, перед дитиною, я думав, що ну, служіння там десь, ото прославлення там максимум, і якась така робота. Тобто, оце, оце такий ідеальний баланс, я в духі, я з Господом можу бути, я то-то-то. Коли в мене з'явилась дитина, роботи стало дві, а служіння розширилось, ще більше стало служіння. І знаєте, що саме цікаве? І я живий, і здоровий, і ще можу провести прославлення, і навіть попроповідувати можу, і ще поїхати в Кам'янське, потім теж провести прославлення там. А що це означає? Це означає, що іноді ми недооцінюємо свої можливості і жаліємо себе. І в цьому питанні краще теж не, не, не недооцінювати себе. Тож всі, у кого були діти, знають, що он Саша у мене спала, знаєте, у неї така була чувствительність сна, отака. Все. Коля, чого ти шумиш? Вийшов в коридор. Коль, ти будеш довго ходити? Уже пише мені, ти довго ходитимеш там. Знаєте, як вона зараз спить? Бух, типу. Тільки один звук її буде. Це е. Все остальне просто неважно. І цікаво, на що ми спроможні насправді. В яких умовах відкрилися ці сили? В стіснених обстоятельствах, які ми називаємо пустинями і в які ми не хочемо йти ніколи. Бо це тяжело і важко. Ти приходиш, перемагаєш з Богом, рухаєшся далі і відкриваєш багато нового і сильного в собі. Тому теж не треба стіснятися, працювати, служити. Це добре, бути активним з Богом. Добре. Про першу любов це, знаєте, Матфія можна відкрити одинадцять, двадцять п'ять, двадцять сім. Не знаю, що там. О, це дуже сильна тема. В то время, продолжая речь, Иисус сказал: «Славлю Тебя, Отче, Господи неба и земли, что Ты утаил сие от мудрых и разумных и открыл то младенцам». А, щоб, знаєте, ибо таково было Твое благоволение. И дальше. Все предано мне Отцом моим, и никто не знает Сына, кроме Отца, и Отца не знает никто, кроме Сына, и кому Сын хочет открыть. Стоп. Все, далі нічого не робимо. А, є щось, що Бог закрив від мудрих, розумних, крутих, але дав младенцям, ді- людям, дітям, його дітям, які прості в своєму мисленні, прості і щирі в своєму відношенні до Отця. І оцей момент втратити не можна. Нам не можна це втратити, тому що далі Ісус каже наступне.
Никто не знает Сына, кроме Отца. І отут момент дуже серйозний. І Отца не знает никто, кроме Сына. Це місце Писання двохповерхове. Перший поверх – це Ісус Христос, тільки Ісус Христос знав Отця Небесного. І Отець Небесний знав Ісуса Христа. Це перший поверх. Але другий поверх заключається в тому, що Він сказав, тільки Син знає Отця. Тільки Син знає Отця. Увага! Тільки дитина знає батька. Тільки дитина може знати батька. І оце розуміння Отця, перше, саме сильне, приходить, коли младенці. Коли ми младенці, приходить оцей радикальний коннект і безпосередня залежність від Бога Отця. Тому що я його дитя, а він мій отець. Це тільки один шанс і тільки один спосіб, як пізнати Отця. Ти можеш не бути сином Бога і читати цю книжку безкінечно. І ти не знатимеш Отця. І ти не знатимеш Отця. Але якщо ти дитина, та ти по-другому читаєш це все. Ти відкриваєш, ти, ти що завгодно відкриваєш. Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Аллилуйя! Вы понимаете, да? Я просто открыл место из Писания. Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Це Дух Святий, мабуть. І це по-другому відкривається. Це по-новому відкривається, коли ти син. Слухайте, як так вийшло реально, да? Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Я тільки про сина балакаю. Ай, клас. Да, слава Богу. Дитя Бога. Я дитя Бога. Я дитя Бога. І так кожен з нас в церкві, хто прийшов і прийняв його в своє серце. Ми діти Божі. І можна називатися, можна бути дітьми Бога. І непогано називатися дітьми Бога, але і ще й бути треба дітьми Бога. Бути дітьми Бога – це означає в своїх справах і в своєму житті висвітлювати те, що робить батько. Ісус каже, я роблю тільки те, що робить батько. Знаєте чому? Син і батько. Базисні відносини, отцовство, синовство, базисні відносини, на яких будується все царство. Реально, дивіться, царство Боже побудовано на оцих взаємовідносинах.
Просто все Царство Боже побудоване на оцих взаємовідносинах. Отець і Син. Звісно, Дух Святий, бо триєдиний, все. Але ми не знаємо, які взаємовідносини у Отця і Духа Святого, там, або Сина і Духа Святого. Да? Ми знаємо, які взаємовідносини у Отця і Сина. Тому важливо зрозуміти, чого ми не взяли в дитинстві, щоб потім не вирости і не бути кіборгом, який намагається служити, намагається там робити якийсь бізнес, намагається щось робити, а воно не йде нічого, не виходить нічого. І ми кажемо, дьявол противостоїть мені, я двигаюсь вперед. І пробиваємося, і мучаємося самі постійно в цьому. Але в системі цих взаємовідносин був тільки один радикальний момент – це повна жертва Ісуса Христа Сина для Отця і для того, щоб спасти всіх нас. Чому Ісус Христос спас усіх людей? Він на хресті висів і каже, «Прости им, ибо не ведают, что творят». І там написано «говорил». Там сказано «говорил». «Прости им, ибо не понимают, что делают». Говорил, це значить не один раз сказав. Скоріше всього, він висів на хресті і буквально бурмотав. Прости їм те, бо вони не знають, що роблять. Прости їм, бо вони не знають, що роблять. І кров Ісуса Христа. Ах, Отче, прости им, ибо не знают, что делают. І кров Ісуса Христа, вона коли упала на підлогу, коли вона була пролита, вона і по сьогоднішній день взиває до Отця з цією ж самою фразою. Знаєте, коли Каїн е, убив е, Авеля, то кров Авеля взивала з землі. Коли була пролита кров Ісуса Христа на землю, вона теж взивала до Бога. Пробач їм, бо вони не знають, що роблять. І це ми з вами. Ми робимо помилки. Часто ми робимо помилки, ведемо себе якось. І є одна лише причина, по якій ми маємо ці відносини з Богом. Це Кров Христа, яка була пролита, і вона по сьогодні на кожну твою тупу справу, вона каже: Отче, пробач, він просто не розуміє, що він робить. Пробач, він не розуміє, що він, що він робить. І ви знаєте, ми можемо прийти до цієї крові, а, і написано, що вона може омити нас від наших гріхів, але цього мало. Просто, щоб вона нас омила. Знаєте, що треба ще? Треба, щоб ця кров попала всередину нас і пульсувала по наших жилах. Бо Він зробив причастя. Чому ми п'ємо Його кров? Щоб вона попадала всередину нас. Ми омиті зовні, перед Богом очищені. Але ми ще повинні вести себе як Бог. Ми повинні вести себе як Ісус Христос. А це можливо робити не, не коли ми омиті просто Його кров'ю, а коли вона всередині нас. Це те, чого треба шукати. Так от чому Ісус помер на хресті за людей? Тому що в кожному з вас, в кожному з нас є добро, часточка Бога. Розумієте, всередині нас є певне, якби, Д Н К Творця, який є. І це причина, по якій Ісус Христос умер. І хто отримає це, він бере кров Ісуса Христа і рухається вперед. І це дуже такий серйозний момент, і нам важливо це розуміти, про те, що кров Його взиває для однієї цілі, щоб ми вибудовували відносини з Богом як Його діти. Як Його діти. Ісус помер за нас, бо в кожному нас, із нас є частинка дітей Бога. Тобто Він не вмер за траву, розумієте? Він не вмер за котів і собак. Ні, Він іменно за людей помер. На хресті, щоб ми були оправдані і мали взаємовідносини з Отцем, як діти, в першу чергу, самим першим моментом. І, знаєте, такий простий момент, от я також вдома, коли готувався, я так... Давайте просто зробимо такий невеликий момент, такий акт, знаєте, невеликий, просто оцього глибокого, якби, такого розуміння того, що ми діти Божі. От просто про себе, знаєте, можна так заспокоїтись, і про себе просто можна сказати про те, що от я дитя Бога. От просто про себе скажіть це. Я дитя Бога. Відчуття одразу приходять, приходить таке тепло всередину, перше, і друге, приходить такий спокій і свобода така, повна просто.
Це те, що дає нам те, що ми є діти Бога. Спокій і свобода. І в цьому стані ми можемо прийняти Його силу, щоб нести Його царство в свободі і в спокою, приходити до людей, приходити в місця, де там духи якісь злі, ще щось, приходити і казати: в ім'я Ісуса Христа вийди. В ім'я Ісуса Христа будь зцілений. В ім'я Ісуса Христа прорив нехай буде в твоєму житті. Якщо я не відчуваю синовства Бога, то не треба нікуди ходити. Тому що все, що ми будемо робити, це буде те, ото, що ті ребята пішли там ізганять бесов, не понімає, в чому була суть того, що робив Бог. Вони пішли, семеро їх було, да? Пішли виганяти духа злого. Прийшли, щось там попробували, він їх побив, коротше, там роздів, і вони пішли. Я для себе багато розшифровував цей момент. І прийшов до того, що це пов'язано було з тим, що вони не мали откровення того, що вони діти Божі. Вони думали, що вони якісь просто партнери, можуть пользуватися властю Бога, приходить і, і, і робити такі речі. Ось тому оце в цьому важливість синовства. І пам'ятаємо, що люди і Бог. Хочемо прорива, доєднуємося до братів і сестер. Поєднуємося, поєднуємося з ними. Добре? Тобто, отакі речі. От просто хотів дуже сильно, от про дітей, про отаку, отакі моменти хотів сьогодні проговорити. Дякуємо, Господь. Можна воздаймо слава Богу за все це. Дякуємо тобі, Бог. Дякуємо тобі за все. Помолимося. Господь, ми дякуємо тобі, що ми прийняті тобою. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти дав нам владу бути твоїми дітьми. Що кожна людина, яка тут на цьому місці зараз, не просто так тут. Ти її відмітив для того, щоб мати взаємовідносини з нею. І ми дякуємо тобі за все, що ти приготував для нас. І просимо, щоб ми не втратили певних дитячих речей, які мають бути в нашому житті, для того, щоб рухатися вперед. Дякуємо тобі за все, Господь. Славимо тебе.
Амінь.